Любі друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь всі останні новини про бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, а також про легалізацію бою за титул W B C, який раніше підпадав під санкції цієї самої W B C, між улюбленцем Кадирова та іншим росіянином. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. А ми починаємо. Олександр Усик розповів в інтерв'ю, як відреагував на звістку про зрив поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, запланований на сімнадцяте лютого. "Я просто посміхнувся і пішов допрацьовувати вечірнє тренування", сказав Усик. За словами Олександра, він не шкодує, що провів вже два тренувальні табори, які не завершилися логічним кінцем. "Я ні про що не шкодую. Я дуже багато поставив на кін. Я не був поруч із дружиною, коли вона народжувала мені четверту дитину і другу донечку. Я не був на дні народження своїх дітей. Я не був із сім'єю на Новий рік, на Миколу, на всі ці сімейні свята, які я святкую в колі своєї родини. Посміхаюся, радію, знімаю це все на телефон для сімейного кіно. Дуже багато поставлено на кін. Але я ще раз повторюю, значить, це мій шлях, яким я з неймовірною посмішкою йтиму далі". Також Олександр оцінив важливість звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі, яке стоятиме на кону в поєдинку з володарем титулу W B C британцем Тайсоном Ф'юрі. Тільки таким поєдинком можна увійти до історії, тому що багато десятків років такого не було. Багато фанатів боксу на це чекають. Вони хочуть побачити це, хочуть побачити одного чемпіона. Ні чотирьох, ні трьох, ні двох. Хочуть бачити одного чемпіона. І я їх розумію. І я думаю, що вони дочекаються, не втрачає надії Усик. При цьому у Олександра немає абсолютної впевненості, що поєдинок з Ф'юрі коли-небудь відбудеться. "Я вже казав, що повірю у бій з Ф'юрі тоді, коли ми вже стоятимемо в рингу і прозвучить гонг на початок першого раунду". Стали відомі нові подробиці щодо організації бою за титул абсолютного чемпіона світу між володарем поясів W B A, W B O, I B O і I B F Олександром Усиком і чемпіоном W B C Тайсоном Ф'юрі. Як повідомляє видання Ready to Fight, організатори поєдинку подбали про те, що бій відбувся. А якщо у циганського короля знову виникнуть якісь проблеми, то він зобов'язаний буде виплатити компенсацію в розмірі десяти мільйонів доларів. Такі ж санкції будуть застосовані до Олександра Усика у разі зриву поєдинку.
Організатор вечорів боксу в Саудівській Аравії Туркі Алалших офіційно заявив, що бій за звання абсолютного чемпіона напівважкої ваги між росіянином Артуром Бетербієвим, що виступає за Канаду, і уродженцем Киргизії Дмитром Біволом відбудеться одинадцятого червня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія. Цікаво, що цей бій очолить шоу п'ять проти п'яти, тобто того самого вечора боксу, в якому п'ять боксерів Еді Хірна поборються з п'яти боксерами Френка Ворена. Бівол представлятиме команду Хірна, а Бетербієв – Ворена. Нагадаю, що раніше організація W B C відмовлялась санкціонувати цей поєдинок, так як обидва боксери є росіянинами, а W B C наклали заборону на всі титульні поєдинки їхньої організації за участю росіян. Якщо Бетербієв є громадянином Канади, то Бівол залишається громадянином Росії, хоча Бівол вже виходив у ринг під прапором Сполучених Штатів. На мій погляд, це не змінює ситуацію. Але, видно, гроші саудів продавили W B C на легалізацію цього поєдинку. Це була остання новина на сьогодні. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. І своє бачення та ставлення до того, що W B C санкціонувала бій між двома росіянами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться цим відео і до нових зустрічей.